Другий тиждень густий білий дим не розвивається над трубами РівнеАзоту. Газівники припинили постачати хімічного гіганта блакитним паливом, кажуть, за борги. Самі ж хіміки бідкаються. Підприємство довелося зупинити в аварійному режимі. Відтак з ризиком виникнення техногенної аварії.
Нас остановили, э, я буду так называть, э, газовая компания Украины. Понятно, да? Кто, тут всем ясно, что это такое. Вот, остановили с формулировкой того, что у нас, а, есть задолженности перед за транзит, и э, есть, отсутствует лимит доведенных э, к использованию природного газа.
За словами голови підприємства, такі борги можна назвати оперативними. Вони склалися упродовж півтора місяця. Їх легко можна було б погасити, якби не борги держави і міста перед заводом.
В силу того, что договорные обязательства зафиксированы в договоре не выполняются. И дело дошло до того, что практически текущие счета, которые мы выставляем им за оказанные услуги, это при всем при том, что цена этих услуг нам не менялась с две тысячи двенадцатого года, невзирая на то, что водоканал с две тысячи двенадцатого года, если не ошибаюсь, раза четыре уже повышал стоимость водоотведения. Вот. Они нам не платят.
В свою чергу представники Рівнеоблводоканалу пообіцяли сплатити поточну заборгованість перед заводом, адже очисні споруди підприємства очищають ще й більшу половину стоків міста.
За п'ятнадцять-сімнадцять зразу я не готовий сказати, що вони будуть погашені там за місяць, за два. Поточно, плюс нарахуванням, ну я то думаю, що будемо сідати, мабуть, щось договарюватися за розстрочку. Ну, є. Поточно будемо платити плюс процент заборгованості.
Завод буде функціонувати в повній мірі, якщо Азоту нададуть кредит. Щоправда, це питання довготривале. А поки керівництво підприємства просить відновити газопостачання хоча б для роботи очисних, адже в противній ситуації Рівне може потонути у власних нечистотах.
Попередження надзвичайної ситуації сьогодні на слуху, щоб люди грамотно розуміли, що сьогодні піде в поле в нікуди дві тисячі сімсот чоловік, сьогодні можуть стати очисні споруди, можуть не працювати, і не тільки із-за газу, а за те, що там людей не буде. От. І сьогодні треба виконати комплекс заходів для того, щоб забезпечити прийняття стоків.
Скільки ще піде часу на те, щоб відновити газопостачання, якщо не всього підприємства, то хоча б очисних споруд, питання відкрите. Так само, як відкрите питання долі тисяч робітників підприємства і наповнення міського бюджету. Анастасія Кучеренко, Євген Морончук, Артем Лаговський. Новини Рівного.